У театрі імені Магара відбулась здача постановки «Зілля». Творчий колектив почав готувати її наприкінці весни. Напружено працював влітку і тепер відкриває нею новий театральний сезон. В основі драматичної легенди Ольги Кобилянської фольклорний сюжет пісні «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці». Пристрасна історія кохання з драматичними зламами долі, моральним випробуванням, спокусами і одвічним прагненням людського щастя.
Не при! Вона часом не циганка, ну якщо чорнява. Ото вгадали.
Запрошений магарівцями з Дніпра режисер-постановник Віталій Денисенко побачив у літературній класиці цікавий сюжет зі справжніми античними пристрастями і переосмислену та інтерпретовану запропонував глядачу.
Загалом українська класика, котра була, на мій погляд, якийсь час таки занедбана і, і таке зробилася такою музейною, насправді вона має таке, я б сказав, емоційно, вона емоційна, як, скажімо, в кращій трагедії Шекспіра або е, трагедії, давньогрецькій трагедії Есхіл, Софокл, це я так вважаю.
Аби видовищно і яскраво показати на сцені історію трагічного кохання, були задіяні всі цехи театру. На сцені часи раптово йдуть в ретроспекцію. Герої повертаються у свою молодість і знову у сьогодення. А декорації трансформуються на очах глядача в інший простір.
Слава Богу, працюємо ще. Зараз взяли до роботи «У неділю рано зілля копала», яке цю п'єсу я дуже хотіла, давно-давно-давно пропонувала, хотіла, щоб ми її взяли, і нарешті ми її взяли до ювілею Магара. І так що режисер Денисенко, Віталій дуже хороший режисер, так що ми приступаємо до нової роботи. Сподіваюся, все буде добре.
Мені випала честь зіграти Андронаті, батька Маври, який її спасає, спасає її дитину. Це батьківство, бат-, батьківські переживання за дитину, за дітей. Але, як ви знаєте, як це зробити, це, це вже друга справа, тому що йде репетиції, є задачі, чого захоче режисер, як він захоче показати.
Складна і музично-хореографічна палітра. Давні етнічні мелодії переплітаються з ритмами в стилі реп і сучасними естрадними піснями. Аби передати колорит Гуцульщини, для вистави спеціально закупили дві трембіти. А драматургиня і поетеса Наталія Ігнатьєва написала авторські колядки на мотив пісні про Гриця. Артисти виконували їх після найбільш драматичних мізансцен. Ніби показували, як життя стає піснею. Все це і створює ту саму магію театру, на яку так чекає глядач.
Вона завжди сучасна. І не тільки за змістом, а й по формі. Її можна, її не обов'язково грати, як колись грав там горілчано-гопацький театр. Вона може бути дуже такою забарвленою, сучасною, в ній можуть сучасні звучати як класичні якісь там мелодії, циганські і так далі, так і сучасні, скажімо, у нас в виставі, скажімо, звучить хіп-хоп.
Цих вихідних відбудуться прем'єрні покази вистави. А вже після її здачі перші глядачі переконані: ця постановка – справжній подарунок запоріжцям і прикраса репертуару театру. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.